Вітаю, шановні, на своєму каналі знову. Людям, які не заспокоїлися, шалом. Сьогодні згадав про таку цікаву тему, про яку я хотів вже поговорити дуже давно. Я зараз в Джорджії знаходжуся. До речі, я вже казав, але Джорджія перекладається так само, як Грузія. Грузія англійською пишеться так само Джорджія. Думав, що тут тепленько, але не тут то було. Снігу немає, і це вже добре. Про що хотів поговорити? Хотів проговорити про дружбу. Ура! Я чую ваші овації. Накінець-то, Костя, ти згадав цю тему. Розкажу трошки про себе, деякі факти зі своєї біографії, а саме нецікаві факти. Я вважав за все своє життя, що в мене були справжні друзі. І кожен раз, коли я так вважав, я був дуже жорстко обломаний. Тому що всі ці люди, яких я вважав довгий час своїми друзями, в кінці виявилися, яке слово підібрати, щоб воно було образливе, але щоб воно було не матюкальне. Паскудами. Паскуди — це ж не матюкальне слово. І ось всі вони виявились паскудами. І все моє життя, яке я прожив в Україні, це... Ні, да, це шкільна доба, бурса, армія, потім Чехія, ну, і потім Америка. Навіть тут в мене була людина, яку я вважав своїм другом, і вона виявилася паскудою. Пам'ятаєте, хто постарше, а я дивлюся, що в мене дуже багато підписників, майже переважна більшість моїх підписників — це люди 50 плюс, так як і я. Я вже 50 з плюсом, до речі. Пам'ятаєте радянські фільми, де нам показували справжню чоловічу дружбу, де були там такі друзі, завжди допомагали один одному, завжди були готові і в вогонь, і в воду один за іншого, і віддати своє життя за друга. Ну, такі от були, типа, справжні такі відносини між чоловіками.
Це в гарному сенсі цього слова відносини. Не так, як зараз. Я не про це. І що хочу сказати, у мене був ще такий досвід, коли я, типа, мав товаришів, не друзів, а товаришів. І в цих товаришів були справжні друзі, які вважали їх такими справжніми друзями. І я чув дуже-дуже нехороші історії, чим це закінчилося. Одна єдина людина, яку я знаю досі, і в якої є друзі справжні з самого дитинства, і в цієї людини є просто неймовірне талантіще заводити собі нових друзів. Це мій молодший брат. Я би сказав, що це якась суперсила, напевно. Тому що більше людей я таких не знаю. Просто це не із-за того, що це мій брат, а із-за того, що просто я стикався з тисячами людьми в різних місцях, в різних країнах, і ні від одного я не чув, що в нього є справжній друг з дитинства і до цих пір, і вони такі, як брати. Я такого не чув. І от мені було б дуже цікаво почути, скільки насправді от з моїх підписників мають ось таких справжніх друзів, які з ними там майже все життя. Неважливо, там з дитячого садку, зі школи, з армії, після армії. Але от справжні друзі, справжні, я вважаю, це ті, от як я вклав це значення, да, перед цим, пояснив, що таке справжні друзі. Скількох із вас є ось такі справжні друзі? І чи помінялися взагалі відносини з тими людьми, яких ви вважали друзями, в залежності від вашого статусу або матеріального становища, від їхнього статусу або матеріального становища, від країни, в яку ви переїхали жити, або він переїхав жити. Це дуже важливі обставини, які міняють людей, міняють раз і назавжди. Мені дуже цікаво послухати ваші історії. І друге, це що стосується жіночої дружби. Мої любі жінки, моя жіноча аудиторія, я знаю, що вас в мене небагато, але ви інколи мене дивитесь. І от мені теж цікаво, чи вірите ви в жіночу дружбу? Чи існує взагалі жіноча дружба? Тому що ви не такі, як ми, мужики. Ви Не можу підібрати слова. Коротше, ви інакші, і у вас по-інакшому все працює. Мозок і якісь там рефлекси ваші. І мені здається, у вас ще це важче відбувається, бо ви більш емоційні і якісь у вас очікування зовсім інші від тих чи інакших обставин. Про ці очікування ніхто крім вас не знає, але коли вони не виправдовуються, ви дуже ображаєтесь. Можливо, я помиляюсь, я ніколи не був жінкою в своєму житті, я не знаю, як у вас це працює. Дуже цікаво послухати і від вас, що ви думаєте на цей рахунок. І ще одне запитання, це вже стосується і чоловіків, і жінок, які на моєму каналі. Чи вірите ви в дружбу між чоловіком і жінкою? Якщо казати про мене, я навіть коли був підлітком, я в це не вірив, тому що ви знаєте, що чоловікам треба лише одне. Як би там не було, як би воно не розвивалося, але в кінці кінців все зводиться до одного. Ви вже собі додумайте, що саме треба чоловікам, але в таку дружбу я не вірю між чоловіком і жінкою. Особливо, коли це вже доходить до якихось близьких стосунків, там починають ходити один до іншого в гості, разом проводити якийсь час, це вже стає дуже небезпечно для жінок. Що ви думаєте на цей рахунок? Дуже цікава тема для мене, і мені дуже цікаво було б почути вашу думку. Якщо ви хочете, якщо вам це цікаво і вас зацікавила ця тема, і ми її можемо розгорнути більше, вам цікаво про це послухати, поспілкуватися на цю тему, то ми можемо зробити навіть в цю неділю стрім, якщо вам це цікаво, якщо у вас є час. Якщо хочете, напишіть, в мене в неділю має бути рестарт, і я можу провести стрім, ми з вами там більш конкретніше поспілкуємось на цю тему, обговоримо все. Пишіть мені, будь ласка, що ви думаєте, ваші враження, ваші історії. Мені дуже цікаво це буде послухати і відповісти вам. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Будь ласка, не забувайте донатити, в кого є така можливість своїм родичам, своїм знайомим, ті, хто захищає Україну. До нових зустрічей!